третього серпня о шостій ранку керівництво району вкотре зібралося під стінами Васильківської загальноосвітньої школи номер два для того, щоб провести групу дітей з району на відпочинок до Чорного моря. Це вже останній з чотирьох заїздів, організованих за сприяння голови Васильківської районної державної адміністрації, лідера міського осередку партії регіонів Володимира Сабадаша. Цій групі було приділено максимальної уваги, адже сьогодні до селища Приморське Татарбунарського району Одеської області на комфортабельних автобусах їхатимуть діти, які перебувають в складних життєвих умовах. Саме сьогодні вони відчули небайдужість дорослих до своєї долі і в піднесеному настрої наперебій ділилися враженнями та передчуттями.
Розслаблюєшся, получаєш задоволення, не знаю.
А чого очікуєте від цієї поїздки?
Оздоровитися, загоріти, розслабитися, від, відпочити. Якось не знаю.
А ви чого очікуєте від поїздки? Привезти море задоволення.
Так.
Люблю купатися, гратися в воді з сестрою.
Що взагалі очікуєш від цієї поїздки на море? Скажи нам, будь ласка.
Відпочинок.
А за що ти?
Задоволення.
Ти взагалі любиш море?
Так.
А за що ти любиш море?
За відпочинок, що можна хорошо відпочити. Що е, насобираю вся, е, всяких ракушок.
Скажи, будь ласка, а за що ти любиш море?
Потому що там розваги, можна купатися, віддихати.
А чого ти очікуєш від цієї поїздки?
Багато нового.
Батьки з не меншим задоволенням ділилися емоціями від поїздки.
Я їду з дітками своїми, у нас дитячий будинок, родинний будинок. У мене шість своїх дітей, шість прийомних. Їде зі мною всі дев'ять дітей, ну, троє дорослих залишаються вдома, дев'ятеро всіх маленьких їдуть зі нами. Нам дали, значить, нас відправляють і тата, і мене, і дев'ять дітей. Кожен рік, ось уже три роки, ми їздимо в Татарбунари на відпочинок, нам дають путівки. То в нас є порівняння, і діти мої дуже зраділи, що ми їдемо в Татарбунари. Мама, ми в Татарбунари, да, їм там подобається. Ось такі будиночки, кухня, дуже-дуже добра кухня, саме обслуговування, все нам подобається, ми задоволені.
Цілком логічно, що сім'ям на кшталт багатодітної сім'ї Саламанових влада району приділяє найбільшої уваги, як то моральної, так і матеріальної.
Місцева влада про нас дуже піклується, ми не обіжені, у нас все є. Живемо ми в злагоді, нам допомагають, дуже допомагають і матеріально, і морально. І не було, і не буває такої недільки, щоб до нас ніхто не заїхав і не поцікавився, як ми живемо. З бананами, з цукерками, з подарунками. Ми дуже вдячні нашому, нашій місцевій владі, нашому Сабадашу Володимиру Івановичу за його таку турботу. Дуже скромна людина, але його турбота, ми її бачимо, відчуваємо.
Все це переводиться в таку допомогу і матеріальну, і моральну, і все. Ми дуже вдячні.
Загалом за літній період вдалося видати чотириста сорок путівок для дітей, що є дійсно гарним результатом.
Е, Підсумки можна дійсно підбити. Ми е, задоволені цьогорічною кампанією оздоровчою, так би мовити, тому що ми вийшли на досить непогані показники, сімдесят відсотків дітей ми оздоровимо, а можливо ще й більше, сімдесят відсотків шкільної молоді е, в цьому році буде оздоровлено. М, Звичайно, хотілося б вийти на сто відсотків, але за браком фінансування, ви знаєте, що не так, е, не дуже просто в умовах обмежених фінансів. Е, Тому райдержадміністрація зробила все можливе. Я дякую м, особисто голові, дякую депутатам районної ради, дякую сільським селищним головам, дякую всім підприємцям і господарствам, які допомагали, тому що бюджетом було закладено вісімдесят тисяч гривень на оздоровчу кампанію, і решта коштів було е, залучено з додаткових джерел. Як ви знаєте, е, кожний заїзд, наприклад, е, на базу Славутич, яку ми зараз відправляємо дітей, е, близько двохсот тисяч обходиться нам. Е, с- Ми е, організували чотири, е, чотири таких заїзди. Е, Тому це не, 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 це не враховуючи відпочинку е, при шкільних таборах, яке теж фінансується, е, на яке теж потребуються кошти. Це не, не враховуючи е, оздоровлення, яке проходять діти диспансерного обліку, діти-інваліди, діти, які по Чорнобильському фонду відпочивають. Тому е, райдержадміністрація дуже зацікавлена в оздоровленні, в тому, щоб наші діти і відпочивали, в тому, щоб наші діти побачили море, тому що для, дуже для багатьох це, як ми зараз дізналися, для багатьох це вперше вони на морі. От. Е, тому ось таким чином ми задоволені цією кампанією.
Ми ж, в свою чергу, побажаємо діткам гарного відпочинку, повернутися здоровими, засмаглими і приступити до нового навчального року ще з більшою завзятістю.